Производите всі металеві предмети. Ну, всі та не всі, але в цілому так. Ми виготовляємо ковані арт-об'єкти, ми виготовляємо литі, відливаємо скульптури з бронзи, міді. Також ми робимо такі корпоративні подарунки, дорогі для серця, для душі речі з металу, ну і відповідно теж дорогі за своєю вартістю. Також я організовую фестиваль ковальського мистецтва «Ковальфест». Я його робила в Україні, і до мене приїжджала неймовірна кількість різнонаправлених митців. Це і зброярі були, і ті, хто робить скульптури скрап-арт, це від перероблених деталей, ті, хто кують забори, ті, хто <laughs> виготовляють навіси, намети. Всі, абсолютно всі митці були зібрані у мене на фестивалі. Зараз я живу в Польщі, організовую фестиваль тут, в Гданську, і також маю цілу базу митців, які створюють шедеври з металу. Але такі шедеври, як робить мій талісман, не робить ніхто у світі. Тому що ми вже відпрацювали техніку зварювання титану, і ми робимо неймовірно круті речі із титану. Гарного дня, друзі! Шукайте себе, знаходьте себе, розвивайте себе, створюйте себе. Хай все у вас буде в житті легко, як ото скибочка хліба, намазана маслом, а зверху трошечки посипана ікрою.